Привіт, друзі! Ви на каналі Все про авто. І сьогодні буде такий у нас ролик, як ми купляємо, торгуємося, дивимось, обдивляємось, перевозимо такий транспортний засіб, як Хюндай Elantra. Зустрічайте!
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do.
Сьогодні у нас така буде поїздочка рядишком від Борисполя в Рогозів, там, де ми сьогодні зраночку заходжу в інтернет, є машинка. А машинка це називається Hyundai Elantra 1.6 на механіки, правда, не на автоматі, не 1.8, а 1.6 на механічки. І вона рядишком, стояла вона в інтернеті 2700 умовних одиниць. От позвонив я до людини, кажу, за скільки віддаєте? Вона каже, щас пораджуся з чоловіком. Проходить пару хвилин, вона дзвонить, каже, 2000 доларів. Я кажу, знімайте з інтернету, їду. І оце і ми якраз зразу прямо їдемо на Рогозів. І може ще там поторгуються, це ж базар, це ж ринок. Ну машинка за такі гроші, це доволі непогана покупочка буде. Ну правда, якби була вона 1.8 на автоматі, то було ще лучше, бо там мотор дорогий і коробка дорога. А тут таке, механіка там стоїть 500 доларів, мотор стоїть там 1000 доларів, а там коробка полтори, до 1500 доларів хороша, двигун тисяч, теж до полтори, якщо немає задіру, бо там проблема з задирами проблема. Їдемо дивитися нову нашу покупочку. Так, друзі, доїжджаємо до місця дислокації. Так, стоять, провіряють. Поїхали ми в село. Село називається тут Рогозів. Нам осталося їхати
Через 300 метров поверните направо.
направо, буде поворачувати зараз.
Затем поверните направо.
Компресор відбитий, те відбите. Коробка відбита. А там і та відбита штука. Ну, що, 1.8 вони.
До це я багато читала про нього.
Да, задіри, там нема 100 пробіга вже мотор, а мотор стоїть там 1500.
Да. Багато я про той 1.8 начиталася, да.
А цей мотор, це поняв, який мотор тут стоїть? Це мотор стоїть такий, як стоїть із 2007 року. Через то цей мотор і хороший.
Ми як брали, то кращого варіанту не було. Ми їх передивились тут, це був найкращий варіант.
І дуже вона, от вона рік
Отакенні забори.
200.
просто вона економна і надійна, чудова.
Отакенні забори. Диви. Що попали. Фонарі не оригінальні.
В якому смислі фонарі не оригінальні, блядь?
У них були ось ось ці маленькі, ось маленькі.
Так ціленькі. А ну відкрийте багажника, пожалуйста.
Там не відкрито.
А.
Та ну вона просто передумала.
Ні, це
Те, що, ні, вона, да, вона нормально теж.
бувало. О, вона жопа була.
Ух ти, блядь, я ж кажу, ми нічого їй не робили, поки тільки.
Там ГБО ж під цим.
А, Корея оригінальні фонарі все.
Ну,
А цей деповський фонар стоїть, да.
Де вона?
Це вже не оригінальний стоїть.
Я ж кажу, бо затекло.
Бо що бачите, йдіть сюди, я покажу, що ви. Ось.
Жопа була вдарена в ліву сторону, Вадим.
Да, бо депо, бачите, написано?
Там уварювалась.
Депо, це китайський фонар. А що написано? Корея, це Корея.
ми про це не знаємо, але
Да. І ви поняли, що? Дивіться, що йдіть сюди, покажу вам разницю. Бачите, який зазор тут ось?
А.
А тепер йдіть побачите, який тут зазор. А тепер дивіться, який тут зазор.
Ну, це вам для професіонального ока, нам
Да.
Да.
Ні,
служила, робила, вона хорошо
я ж кажу,
мені просто.
працювала. Якби не ця аварія, щоб ніхто б її, ну, колись би міняли,
ми б її в житті не міняли. Ну, ми купили таку саму, тільки новішу.
ну тільки не надо робити.
Ні, ну вона, да, вона тут. А, ну що, 900, шпакльовка є.
Ви взяли теж 1,6?
Да, 1,6 взяли. І механіку, бо нам це
1500
Я ж кажу,
підходить.
шпакльовки. Так, лево, крило, да.
що крило зразу міняти, воно таке не зазор. Я
Ну,
1500 показує.
познала.
Тут, о, ні, тут, ні, тут крило, ось тут 200, це вторичний окрас, типа другий раз крашена вона.
ми ж не те, що.
А тут, зараз, а тут полтори.
Я кришка багажника.
Ну, шпакльовка тут є, короче.
Так. Що людям? Люди їздять.
Да.
Да, нам воно нікуди не
Ну, це бач,
Да.
влияло, але дивіться.
должно бути 150 допускатися. 150 це типа не крашена вона. А це вже, то таке, торічний окрас, то.
Просто що ми дивимося, хоч ми його будемо розрізати, поняли? І люди ж приковируються. Не так, як до 14 року.
Ні, так правильно.
А зараз кожен.
Не, по
Треба додивитися ж, да.
Да.
запчастям як продаю її, понял, то людина ж теж.
Ну правильно, якщо ви берете, ви ж теж хочете щось заробити, щоб тоді воно вам не морочило.
Конечно.
Ні, ну да, то не було би так, звісно.
Це ж понятно, да. Як ото кажуть, ось бачите, ви що брали, а тепер їсти хоч повела.
Да.
Ну треба дивитися вже. Ну нічого не знаю.
Там оце воно вже, бачите, і деформоване
Щоб не ця аварія не було.
О, да, да.
трохи об крило воно погнуте.
Да, ось бачите, тут зразу так шпакльовка, да.
Ну тут оце казали, оце я знаю, а це наче ще в першої хазяйки було.
Тут є, да. 300.
Бо там і лопнуло воно це я знаю, а за інше ні.
Ну вона, да, ось, да. Да. Ну воно і показує тут, бачите, 900.
Угу.
Так само, як тут ось. Тут там 900, а тут показує
Ну, да.
1200.
Ну, точно.
Їхали на позицію, закрили.
2000 вообще. Це,
Чесно, мені воно не
То да.
І ще й подушки не
да.
інтересно було, вона
працювали.
Тут вообще, не, тут вообще, бачите,
виглядає нормально, нічого не.
Ще фара ці стояла, щоб не по тілу.
нема даже цього. Тут тільки шпакльовки ось, що даже не більше 2000 показує.
О.
Не по тілу.
Аллах.
Чуєш, Вадим?
А.
<laughs> Люди це ті скільки їздили такі?
Там екранчик всередині хороший.
Да. Ні, ну це комплектація сама бідненька така там. 1,6 на механіки це сама. Ой.
Воно так не.
Це сама дешева версія, що була в неї. Ми вчора купили, то на автоматі купили 1,8, таку саму чорного цвета, зараз покажу. Планшет, як у Тесли стоїть. Планшет, як у Тесли стоїть. Чохли кожані. Тут все. Все люкси. Все як надо тут.
Я не знаю, то в броварах по барабану. Паспорта показали.
Ну трошки вона, да, трошки вона, друзі, трошки вона шпакльована, трошки є, вона повністю покрашена.
Нічого не треба, номера дали вам бумажку показали.
Торічний окрас, вона повністю перед. Вона переду, треба подивитися, чи двері не передуті тут.
Прийшли, да, номеру 8 утра.
Середини чи не китайські двері стоять.
Ні, то усім дають талон. Усім 8 утра прийшли, записалися там. Ну, як немає, звісно, на кого ждати. То що окремо треба ходити. Я не знаю, у Баришах я не знаю, у Броварах ми були. Просто загородили там пам'ятник. А то ми знімаємо цю територію.
260.
А, територію.
Да. Крила Hyundai. Крила Hyundai. Потім ще дверку це побачив його.
Головне, що живі, здорові, аби железо було і бути.
Там ще була ця, у нас є оригінальна ця манітула.
Та жалко, вона така
Вам надо вона?
Да, сидить.
класна.
Друзі, пряме включене з Рогозова. Приїхали купляти ми вчорашній автомобіль Hyundai Elantra. Вчора дали завдаток. Сьогодні приїхали забирати. Зустрічаємо евакуатор, десь він тут стоїть біля нової пошти. Друзі, пряме включене з Рогозова. Поки я їжджу, шукаю евакуатора коло нової пошти, а він вже загрузив машину, оказується. Тільки як так? Це, мабуть, людина та їхала, чия машина, мабуть, якось це зараз питаємось. А я туди-сюди, я думав, вже в Рогозові нової пошти немає. Давай людей питатися, де що, що до чого. А він вже каже, загрузив, стою та вас жду, каже вже. Все, зараз 2 секунди доїжджаємо. Так, все загружено, евакуатор вже їде. А ми пішли розчитуватися. А, ще фара ще є. Фара ще є якась. Якась фара ще є. А в принципі стекло піде.
Да,
Та тут.
прям загубив.
Та ні, я дивлюся просто, що тут. Та нехай валяється. Ні, просто оце можу відкрути тільки, якщо отверточку дайте, це відкручуємо.
А, заглушки.
Заглушечку дасть. Да.
Фару, Вадим, фару забери.
Да, фара хай буде, стекло може піде там.
Ну так.
Фара то не піде, а стекло.
Да.
Хрестово, да.
Так, все, друзі, розрахувалися і їдемо тепер на базу. Зараз будемо вигружати і будемо робити обзор. Будемо робити обзор на цю машину, подивимося, що ціла, що не ціла. Зроблю вам обзорчик із прибором китайським. Китайський прибор, кстати, купив за 450 гривень. Але хоч трохи покажу. Знаєш, чи крашена, чи не крашена. І все, зустрічаємось на розборочці. Так, друзі, готуємо почву під машинку. Зараз їде машинка. Ой-ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. Машинка зараз виглядає, должна появитися на горизонті. Прибираємо зараз це, прибираємо тачку. Приймай, Вадька, тачку і гуся приймай. Друзі, така магнітола, як у Тесли. Безпека тут ціла. Питань немає. Магнітола дуже красива, хороша, робоча, все як треба, друзі. Отака кліма стоїть. Коробочка тут механіка. Отакі кожані дермантинові чохли. Така стоїть тут такі ручки, отакі стоять вставочки чорненькі. Класненькі такі стоять. Такі мультикермо стоїть. Це у нас європейська версія двигуном 1.6. Так, друзі, приїхала така Elantra до нас. Що таки вона доїхала?
Та куди він їде?
Виравнять.
А.
Подивіться. Хай людина вийде, побачить.
Що там робить?
Хочу багажник відкрити.
Ну, не відкриєш.
А можете трохи якось
З середини?
Да.
сюди до нас ближче?
Дайте.
Ось що.
Наперед прочитати.
Добрий день.
Щоб машина.
Щоб отакого такого стане, щоб такого стане.
Так зараз лапи отак стануть.
Ну, Київські.
Так, Вадюха, новий автомобіль. Ну так тільки мотор розкинеш і все, а те буде все буде стояти тако.
Угу. Де? А що, место є?
Ну десь будемо десь складати будемо. А ну дивись, що ворота не розбійніш там.
Лапы сюда встают, и вот так она выходит. Да, вот так пойдет. Вообще класс.
І скільки вона стоїть?
Ну, трошки, не багато. Нихуя себе тут спойлер.
Такий.
Нихуя себе, блядь.
Так ще нова машина.
Та яка вона нова там, 12-го года.
Нихуя себе тут. Нихуя себе тут со спойлерком, блядь. Нихуя себе. Це щось нове нахуй. Я такой.
Та висуваємо. Те туди, те туди.
Вони не могли. Да, не могли, вони так за машину
<coughs> Так, Ромчик за руль сідає.
Їбане машину буде.
Тесла, Ром, ти бачив, яка в нас Тесла?
Бачу.
Все, спускаємо. Давай лопату, Васька. І в мішок. Ну давай, потім в мішок. Ручника й передачу зніми. Передачу зніми, Ром.
Я знявся.
Давай. Не зняв, не зняв, не зняв.
Нейтрально.
Кажу, що не зняв. А ну сцепляння вижми, сцепляння вижми. Бачиш, каже, зняв.
То при чому ж?
Ні, ні.
При чому? Ти не правильно. Тебе такі учителя.
Не відкривай двері, не відкривай. Вони там заламаються воно.
Дайте я хоч получаю.
Єсть, єсть.
Он за рулем.
Покажи.
Нормально, нормально. Откидайте. Стоп, тормоз, тормоз.
Тормоз. Ромчик, ти не відкривай ліву, бо пиздец.
Хорошо, я понял.
Давай нас. Все.
Все, хватить, не надо, хватить.
Так, все, спасибо, що привезли, до свидания. Заїжджайте бігом. <laughs>
Батько, не відкривай ту дверку, не відкривай. Низенько, да?
Зараз ми, друзі, вигрузимо, зробимо обзорчик вам. Зроблю вам короткий обзорчик цього транспортного засобу. Транспортного засобу. Коробочка тут розбита. Тако раз. Ну це ми все поправимо. У нас є дуже хороший аргочик, який він зробить, все буде чудово. Компресор тут йде на утилізацію. Компресор тут викидається. Генератор тут знімемо, подивимось. Ну, шоколадка тут розбита, колектор тут пустий, цілий, газова установочка ціла, блок управління двигуном ціле. Установочка, до речі, стоїть Нево. Дивіться, Нево. Це теж польська установка, це не китайська. Блок запобіжників теж цілий. Ну, звісно, передка тут немає. Капот, крила, все, передка тут немає.
Далі, класна гума є на цій машині, диски люди дивилися за цією машиною. Далі ви в відео побачите, яка тут стоїть магнітола. Вони поставили додаткові камери заднього виду і металеві диски. Тому все одно є класна резина, кому потрібно, звертайтесь. Комплект компаків і металеві диски.
Покажи, що.
Також ось такий у нас класний салон. Люди дивилися за автомобілем, пробіг тут мінімальний. Ось такі чохли є кожені 1000 гривень для когось можемо зробити. Також стоїть ось така магнітолка. Є оригінальна і є ось ця.
Тесла магнітола.
Тесла магнітола, так, повністю сенсорна, також працює від кнопок, стала б на заводські кріплення. Будемо продавати її за 6-7 тисяч. Кому потрібно, звертайтесь. Ось такий класний салончик. Кому також потрібно, звертайтесь, номер телефону буде в закріпленому коментарі в описі.
Так, друзі, у нас є такий прибор, китайчик називається, <laughs> якого я купив за 400 гривень. Ну він дуже бреше, він там десь бреше на 50-60 мікрон бреше. Дивимось, перевіряємо. Криша.
220. 220. Це десь 120 мікрон тут.
Да. 194.
Це взагалі без... Це рідна фарба, рідна фарба. Двері в нас.
Дверка тут не рідна фарба. Тут шпакльовка.
Було підкрашено.
Да, тут ось трошки є дефект. І ця дверка буде продаватися десь тут 832. Ну тут воно фрагментом йде, все, тут 300 пішло. Тут десь отут шпакльовка.
На 250.
800, 800,
Була вм'ятинка, це може хтось і просто рукою міг поміняти.
300. Оця передня ліва дверка буде з таким подрихтовочкою. Будете дзвонити, будемо домовлятися. Задня ліва дверка буде коштувати 500 умовних одиниць.
Не крашено.
Тут вона. Ну прибор цей бреше, Бог його знає.
Це 100-150 десь.
Я просто знаю, що він там десь було на 50, було на 100 бреше. 249. Якось так.
170.
Якось так. Що тут?
Ось такі класні двері.
Що тут?
Четверть так само 290.
290, 300,
300. 200.
200,
Задня кришка так само не фарбована.
196,
196. Задня кришка взагалі без підкрасів.
197.
Вибачаємося за вітер. 204.
А тут у нас тисячі, блядь. Там не чутно вітром.
Що?
Коротше, ви поняли, принцип такий, це вся машина така. Так, далі, що розказую вам. Дзеркала тут електричні, тільки не електроскладу, це складаються вони рукою. Три двері цілих повністю, вся машина ціла по кругу. Тільки передня ліва дверка з дефектом. Получається, тут двигун 1,6. Це дуже надійний і економний двигун у цьому автомобілі, бо є двигун 1,8, ну там двигун, якому там до 100 тисяч, там вже йдуть задіри йдуть. І задіри, і тарабанять поршня у цьому. І коробочки автомат, тут механіка, теж вона, і коробка автомат коштує 1500 доларів. Що ремонт стоїть там от півтори, що коробка стоїть 1500 доларів. Так само мотор, це стоїть 1000 доларів, двигун стоїть 1,6. І він дуже надійний. Тут 160 пробіга, вона ще 160 пробіжить. А 1,8 двигун тут уже у них ненадійний. Бо тарабанять поршня тарабанять поршня прямо в гільзах. Якось так, друзі. Такий автомобіль, така покупочка. Кому потрібні запчастини, звертайтеся. Кому що треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Номер телефона буде в описі під відео, в закріпленому коментарі. Якось так, друзі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.